Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Зарядку сьогодні ми зробимо невеличку розминку та вправу на витривалість, стійку на, на локтях. Я вас прошу, будь ласка, не забувайте записувати свої домашні завдання по фізичній культурі, обов'язково робіть розминку і робіть вправу, яку ми з вами кожного дня робимо. То або на силу, або на гнучкість, або на витривалість. Розпочинаємо. І я вас прошу, не забувайте обов'язково підписуватись прізвище, ім'я, в якому класі ви навчаєтесь та від якого зроблена ранкова зарядка, ранкова вправа. А ми з вами розпочинаємо. Робимо все спокійно, без різких рухів. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліва, вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Руки к плечам. Чотири взмахи руками вперед, чотири назад. Руки к плечам. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, назад, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири, назад, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, вліво, вправо. Розпочинаємо. Спокійно. Раз, два, уф, три, чотири. Дуже добре. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчив. Дуже добре. Руки на пояс. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Продовжуємо. Руки на пояс. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. п'ятнадцять нахилів тулуба якомога нижче. При цьому стараємось торкатися ладонями підлоги. Розпочинаємо. Ноги на ширині пліч. Спокійно, п'ятнадцять нахилів разом зі мною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Закінчив. І наостанок спокійно на раз стаємо на носки, на два спокійно перекатуємось на п'ятки. Спокійно стаємо на носки. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. Стаємо на носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки, стаємо. Два. І стаємо на носки. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. І переходимо до нашої вправи. Сьогодні спокійно Тримаємо стійку на локтях, тримаємо прес, тримаємо усі мишці в тонусі. п'ятнадцять рахунків і на сьогодні все. Все робимо спокійно. Розпочинаємо. Локті стоять на уровні плечей, не ширше, не уже. Спокійно стаємо на локти і рахуємо услух. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Дуже добре. На цьому все. Будьте здорові. Я вас прошу, обов'язково не забувайте записувати свої е, домашні завдання по фізичній культурі і відправляти мені. Е, обов'язково я вас прошу, підписуйтесь, хто мені присилає відео. Я маю на увазі прізвище, ім'я і в якому класі ви навчаєтесь. Будьте здорові, на все добре і до інших зустрічей. До побачення, діти.